В Покровському міськвиконкомі є дві ініціативи, які ми проговорюємо вже декілька днів. І одна з них – це організація пожарних дружин. Це на той випадок, якщо будуть обстріли, будуть пожари і самотужки наші Ем Че Ес не будуть справлятися. Тому є така ініціатива. Це те, що стосується пожежних команд. Те, що стосується ще одної ініціативи, це заоходження наших мешканців, які мають медичний досвід, і ми також заохочуємо всіх бажаючих. Хочу звернути вашу увагу, що ця робота дуже відповідальна, але взагалі вона на добровольчій основі. Те, що стосується заохочення фахівців медичного профілю, хто має досвід, але знаходиться вже на пенсії або тільки навчається, звичайно, ми також будемо заохочувати, і навчання зараз проходять, планують пройти наші фахівці, які і далі будуть навчати вже наших мешканців. По-перше, ми зараз це навчання пройдуть старші будівель, старші квартальні, які на теперішній час, звичайно, дуже часто спілкуються з нашим мешканцем, і я впевнений, вони зможуть заохотити до вокруг себе тих мешканців, які будуть мати таку нагоду.